Місто Галич стало фіналістом 5-го етапу всеукраїнської акції «Сім чудес України» номінації «Історичні міста та містечка». Адже давній Галич має багату історію, про що свідчать археологічні дослідження, та виходить за межі адміністративної території сучасного районного центру. Деталі у сюжеті.
Поселення людей на території сучасного Галича та його околиць існували задовго до найвідомішого періоду історії цього міста – княжої доби. Археологічні знахідки, які зберігаються в музеї історії Галича, свідчать про кілька етнічно різних періодів в історії цих поселень.
На території давнього Галича існувало 15 давніх культур. Серед найважливіших культур були такі, як комарівська культура, а також трипільська культура. Тому у нас в експозиції є речі, представлені як давніми трипільцями, так і племенами комарівської культури, яка існувала в 16-11 століттях до нашої ери.
На сьогодні найдавнішою згадкою про місто Галич є хроніка угорського короля Белли II, де говориться про перебування угрів у галицького правителя. Ця згадка також археологічно підтверджена знайденими на території заповідника Давній Галич похованнями з угорськими монетами. Проте є й набагато раніші згадки про Галич, в разі археологічного підтвердження яких Галич має всі шанси стати найдавнішим містом в Україні.
На сьогоднішній день є ще одна згадка про Галич, яка датується 291 роком. Є вона в хроніці Гетіка, де сказано про битву племен готів і гепідів за місто Галац у 291 році на берегах річки Ахви у урочищі Угол. На жаль, на сьогодні ми ще не маємо археологічного підтвердження тої згадки, але сподіваємось, що якщо воно відбудеться, то місто Галич виявиться найстарішим на території України.
Варто також відзначити, що і після княжої доби Галич не втратив свого значення. Не будучи офіційною столицею, він залишився духовним центром. Зокрема, тут свого часу була розташована літня резиденція одного з найвідоміших очільників Української греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького. Саме в приміщенні так званих митрополичих палат сьогодні розміщений музей історії міста Галича. Тут в одній з експозицій зберігаються особисті речі та єпископський жезл Андрея Шептицького, кілька стародруків Євангелія, які датують 16 та 18 століттям та багато іншого. Сьогодні Галич претендує на те, щоб стати одним з семи чудес України серед історичних міст та містечок.
Галич – це є історія, це є велика тисячолітня історія, більше. І тому ми сьогодні ставимо питання про те, щоб Галич відродити як стару історичну пам'ятку.
Нагадуємо, що підтримати місто Галич як представника Івано-Франківщини можна, взявши участь у голосуванні на сайті проекту «7 чудес in.ua».